Друзі, добрий придобрий всім ранок. У нас оце такий ночі, такий дощ ушпенив. Це я вам передати не можу. А ми їдемо зараз у центр, бігом на пошту, бо пошта у нас робить тільки як є світло. Все, зараз бігом їдемо, тоді вам все розповім. Так, друзі, тільки що приїхали з центру. Там нічого не знімала, бо в нас зночі такий дощ ліє. Оце нема, нема, потім як припуститься. Посилочки я відправила, кого це стосується. Все в порядку. От. Такі у нас на пошті дівчата дуже гарні, дуже, я прям не можу вам передати. Просто хочеться туди йти. Я їм кажу, тільки жаль, що ви не працюєте у неділю. Кажу, мені в неділю зручно. От, бо нова пошта робить у неділю, а вони не роблять у неділю. Ну нічого, все добре. Всі такі привітні дівчата. Я вийшла, прям чоловік Вадимові кажу, прямо аж настрій в мене піднявся. От. І потім я в аптеку, в магазин, в общем, поки скупилася, а зараз поставила на зарядку бігом, бо в нас зараз в десять годин вимкнуть світло. На дві години та заряджаємо гаджети свої. Пізніше зустрінемося. Оце ж, друзі, ми не снідали бігом вранці. У нас зараз такий графік. Я корову ласуню встаю доїти в пів шостого, бо у шесть у нас вимикають світло і до восьми потім немає. І я оце ж подою корову, приходжу в хату ще ж темно, світ вимикають, і я лягаю ще досипать. Так, чи досипать, чи в телефоні вже, вже ж воно не спиться. От. А тут же ж у вісім годин вмикнули світло, кажу Вадиму, давай піднімайся бігом, поїдемо у центр, бо подзвонила на почту, а вона каже, що в них так само з світлом, а немає ж ні генератора, ні перебойника, нічого. Як нема світла, вони не працюють. А мені ж треба, щоб посилки в обід уїхали. Я ж бігом, <laughs> не снідавши нічого, пожали. Та оце приїхали, зварила тільки що воно геркулесову кашу. Зараз зроблю салат із редьки, покажу, яку я купила редьку. Трошки в центрі скупилася, лікарства бабусі покупляла, вона замовлення вчора нам дала. І покажу тільки на другому столі, бо зараз світ... вимкнуть світло, буде темно. Поки ще світло. Так, купила отаких мандарин. У нас зараз турецькі мандарини по сорок сім гривень. два кілограма бабусі дамо, вона любить мандаринки. Тоді отаких по акції сьогодні макарошки по тридцять шість гривень з твердих сортів. Мені дуже сподобалися, і як там різноманітні є, а іменно по акції такі рожечки. Так, цибулі купила. Цибуля, от не бачу, щось недорога. По шість з копійками. На дванадцять гривень і сімдесят шість копійок оце купила таку торбу цибуль. Цибуля дуже хороша. У нас у бабусі там є лежить цибуля. Ну, не хочу по дощу йти. Думаю, куплю пару кілограм. Купила палку лікарської такої ковбаси. У нас там в центрі є Дніпропетровський завод. Дніпровський, ну, Дніпропетровський чи Дніпровський.
Е, торгова марка «Чумаки» називається. То нам сподобалась, непогана. Вона без сала, лікарська. То цей раз ми прошлий раз взяли пів палки, а цей раз взяла палку, хай буде. Тоді оцей же хліб, що я вам казала, кулінічі, подавий український, я беру, нам дуже-дуже подобається. І купила отакі овочі ще. Капусту цвітну ми ніколи не купляли. Дочка каже: мама, таке добре. Кажу Вадиму, давай візьмемо, попробуємо. Ну, давай. І купила дві отаких редьки гарних. Дуже ми любимо редьку. Ми коли торгували, ми завжди нею торгували. Тоді наїдалися. Отакі покупки в мене сьогодні. <clears throat> Я... Хлібчик у нас такий двадцять сім е, з копійками, якщо кому цікаво. Редька теж щось недорога, по двадцять п'ять чи по двадцять шість кілограм. А капуста п'ятдесят. А, сейчас скажу, у мене ж ось тут наклейки, от не помню. Да, капуста. Та йоханий, оце ж зрення геть. Не бачу, друзі. п'ятдесят дев'ять капуста. Капуста п'ятдесят дев'ять. Так що зараз будемо смакувати. Зараз зроблю салат. Кашка вже зварилась, настоюється. Є рибка смажена вчора, хек я смажила, я вам показувала. Так що будемо снідати. Всім смачного, всім гарного дня. А ну напишіть, чи у вас дощ також ішов, чи ні. У нас, ну просто я ночі встала в три часа ночі, такий ливень. У нас на кухні тут криша желізна, таке тарабанило. Так, друзі, такий гарний салатик я зробила з зеленню, з цибулькою синенькою і редька. Рибка смажена і кашку зварила геркулесову. Так що будемо зараз снідати. Уже одинадцятий час, ну нічого, все нормально. <laughs> Сніданок на столі. Друзі, прийшла тільки що з вулиці, останніх двох курок опатрала, положила їх там в коридорі. Зараз у мене сир, я вже закваску положила, і оце ж поки вона стояла, в мене півгодини. Я бігом попатрала курок, поки нема світла. Зараз повинні вмикну, ввімкнути світло. От. Щось до сих пор нема, вже п'ять минут на першу, нема світла. От. І я внесу е- закваску і піду доїть ласуню. В общем, кожна хвилина в мене розрахована. Потім, коли вже зроблю сир, вже викину його в форми, тоді буду шмалить курей. Обсмалю, а тоді їх розберу і тоді трохи буду відпочивати. А тоді вже займуся тушонкою. У мене була ще курка в морозилці, я достала її, воно Вона розморозилась на ніч. В общем, одну роботу роблю, за тр- другу вже думаю, а третя вже в планах. Отак в мене завжди. Ну, думаю, от сьогодні я вже все пороблю. Вже на завтра в мене не буде скільки роботи. На другий день щось знаходиться друге, третє, ну нічого, зато вже з курями я розділаюся. Завтра нам привезуть варити тушонку люди на два дні роботи. Ну, а далі буде. У мене були плани, що я розділаюся з курями та почну листя вигрібати. Ну, мабуть, уже довго я не залізу листя вигрібати. У нас сьогодні так, я ж уже третій раз повторююся, що дуже-дуже на дворі мокро. І до сих пір оце нет-нет, та й пуститься дощик, нет-нет, та й пуститься дощик. В общем, отакі справи. В центр поїхали, хорошо, що я не забула зонтик, бо такий дощ перещив і в центрі. Куртка намокла, ну нічого, то таке, що все висохне. Слава Богу, що є в нас газ, є як працювати. <laughs> Так що такі справи. Щось не вмикають світло, не знаю, що це таке. Зараз у графік подивлюсь, може, там опять зміни якісь. Сир я засолила, все в спонтанних условіях, бо світла в нас нема. Купа бутилів у мене грязних, посуда грязна стоїть. Зробила тушонку, будемо зараз ставити варити. От таке в нас світло. <laughs> Ну нічого, що ти зробиш? Оце нам з дванадцяти е, з часу дня до чотирьох не було світла. Потім у чотири дали, <clears throat> до п'яти один час було світло, і з- у п'ять знову вимкнули, і аж до віс- до восьми. Я поробила все, зараз Вадима спитаю, будемо в вісім ставити тушонку чи зараз. Ну, в вісім я піду Ласуні доїть, то це десь аж ближе к дев'яти. От, або зараз поставимо, спитаю зараз його. А ні, то я піду відпочивати, бо я сьогодні весь день проколоталася. І хоч і світла нема, роботи, курей ще патрала. В общем, знову наробилася як ота. <laughs> Ой, ну нічого. Уже наскільки роботи менше, вже скільки роботи я переробила, все, що було заплановано. От. А завтра, завтра буду кров із носу, буду в хаті пробир- прибирати. І як дадуть світло, попилісосю, тут в кухні все перероблю, бо за оці три дні, неділя, понеділок і вівторок, в мене хаос. Нема мені коли з порядками. Ну добре, пішла. <clears throat> Щось голос починає пропадати. Піду Вадима питати, чи зараз будемо ставити, чи пізніше.
Так, друзі, добрий придобрий вечір. У нас у вісім часов вимкнули світло. Вроді би більше сьогодні вимикати не будуть, <laughs> бо вже сил нема. Ну, в общем, я на кухні навела порядок, перемила все, всі бутиля, тарілки, бо за цілий день назбиралося. Я ж вам розповідала, що в день давали на один час світло, якраз як мені ласуню доїть. Я тільки подоїла ласуню, помила апарат і особо нічого не встигла зробити, як той час уже пробіг. Так само і ввечері теж нам дали на один час. От. Ну і все. То я після того, як вечором подоїла, вже одвела душу. Помила все, бо й каструля здорова була, бо я ж сир сьогодні готувала. Ну, в общем, все було грязне, все перемила, слава Богу, я задоволена. От, а завтра вже буду повністю во всій хаті наводити порядки. У нас сьогодні весь день ішов дощ. То більший пуститься, то менший пуститься, а в центр, як ми поїхали на пошту, мені треба було встигнути з десяти до дванадцяти, бо потім е, в обід мені ж доїть ласуню, там час всього був світ, а в нас із поштою однаково, на одній лінії ми. В общем, оце ж треба було встигнути. І слава Богу, я приїхала на пошту, я була третя в черзі. Людей було небагато. Потім за мною поприходили там люди, ну, хоч швидко ми там справилися. От, так що, друзі, такі справи. Все в порядку сьогодні. Що я сьогодні готувала їсти? Вранці я вам сніданок показувала, на обід я накришила вінігрету, бо вчора я варила овочі. От. Купили ми ковбаску сьогодні. Оце в Зорі Дніпра непогана така ковбаска. Е, цей, ну, можна їсти, так сказати, на такі гроші можна їсти. Вона зараз по акції, то це ж ковбаску їли, з кофем, з чаєм пили, от конфетками ті, що Оля прислала, ми по одній, по дві з Вадимом. От. І все. Він кричить, що вони дуже солодкі. Ну, я, звісно, не дозволяю собі багато їх їсти. Так що такі справи. <laughs> Друзі, ну добре. Піду я в душ купатися і лягати відпочивати, бо оце ж зараз стаю пів шостого, даже ну, пів шостого, йду доїти ласуню ще геть по темному. І сьогодні геть не відпочивала вдень, не зімкнула даже глаз. Утром трошки щось там подрімала ще і все. І хочу спати, очі аж печуть. Прямо.
Так що треба лягати відпочивати. Слава Богу, я вже впоралася з курями. В мене стало, залишилося там, е, значить, от курей трошки каркасів і крила. І я хочу завтра поставити варити холодець з тих хво- е, ший, що я купила індичі. І оце ж от курей осталось у мене там. Та поставлю невелику каструльку та і зварю холодцю. Щось мені так захотілося. Так я думаю на завтра собі такий план. Бо завтра таких робот у мене ще особих з молоком не буде, бо завтра я поставлю на жирний творог. М, Бутильки сьогодні в мене відстаються в холодильнику. От. А буду збирати завтра і в четверг на сепарірування. Ну, в общем, завтра таких важких робот у мене не буде. В садочку може, м, можна було б, але ж мокро, не залізеш туди. Так що буду щось у хаті, щось приготую. Ну, в общем, такі справи. Хочу капусняка завтра наварити, бо я раніше ще хотіла капусняка зварити, але не, нема в мене часу на такі вещі. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре. А, я ж купила сьогодні цвітну капустку. Завтра на сніданок приготую. Доця там мені казала з яйцями. І- Бо я ніколи ще цвітної капусти не готувала, друзі. Колись я її куштувала раз, щось вона мені не зайшла. А це так її всі готовлять, що вона дуже корисна. І я Вадиму кажу: ну що, купить попробувати? Він каже: ну купи, бо йому теж кортить, що ж воно таке? Ну, понятно, що воно таке. Ну, капуста та й капуста. Ну нічого, може, доця каже: ма, вона геть не похожа с- на смак на обичну капусту. Ну, добре. Там ще бачила і брокколі лежить. Ну, я не знаю, що з нею готувати. Це треба в інтернеті дивитися. Ну, я не купувала. Редьки дві сьогодні купила, то одну з одної редьки зробила салат. Редьку ми любимо. І, д- і Люда моя дуже любить. Ну, каже, що в Знам'янки й немає. Я кажу, ти у неї там коло роботи оптовичок, кажу, от в оптові... А, ні, я ж у Файно брала, кажу, оптовичок. А в неї далеченько. Йти до оптовичка це треба спеціально. В сторону школи, де діти навчаються. Сьогодні вона, друзі, їздила <laughs> цілий день на машині. То одвозила дітей в школу, бо дощ піріщив, тоді з школи їздила з роботи, на роботу поїхала на машині, тоді на машині приїхала по дітей у школу. Кажу: ну як, доця, нормально все? Вона каже: нормально все. Молодець. В общем, справляється моя дитина. Я за неї дуже е, пишаюся нею, молодчинка. Ну, добре, друзі.
Ой, балакать, балакать, треба йти відпочивати, йти митися. І це я на радостях, що світло нам не будуть вимикати. Та й сижу, треба лягати. Воно ще треба простинь доробляти Вадімову. Бо я так резинку випарала ста- со старої простині, а на нову ще нічого не робила. Треба машинку доставати. Не знаю, як вона там буде шити, чи буде петлять, чи ні. Треба дивитися. В общем, може, завтра в мене буде час. Будуть світло, може, вимикати, та може, буде не сильно темно, то я, може, пошию. В общем, такі справи, друзі. Ну ладно, вам на добраніч. Я вам дуже-дуже дякую за ваші коментарі, за ваш обратний зв'язок. Мені дуже цікаво, що ви пишете. Там одна жіночка написала, що не кажи, Лена, що ти будеш убивати курей. Ну, я навіть такого слова не произносила. Я кажу, що буду прибирати їх. Ну, так би лагідно сказала. Але я не знаю, чи ви живете в сільській місцевості, ця жіночка, що написала цей коментар. Ну, друзі, в нас якось на це все в селі дивляться проще, понімаєте? Ми для того і тримаємо і курей, і свиней, і худобу, щоб вона приносила якусь користь. У нас же ж не зоопарк, щоб м, ми ходили і вони в нас до старості жили. Ви понімаєте? Який смисл? Надо, щоб прибуток приносило все це, що ми тримаємо. Ми живемо за що цього, ось ми ласуню тримаємо, ми її паруємо, щоб вона приводила теляток, щоб вона, коровка як отелиться, тоді починає давати інтенсивне молоко. М, Так треба було б її не парувати, хай би вона собі доїлася все время, давала собі там вісім-десять літрів у сутки та й все. Нам би вистачило. А так ми ж її тримаємо, бо ми живемо за що того, за, то- за що того молока, що я переробляю там і торгуємо, та й це весь наш доход. Так само і кури. А що ж я? Я їх тримала заради яїць, М, а вони не несуться. І для чого я їх буду годувати? От скажіть, будь ласка, я ось сьогодні порізала, одну курочку сьогодні розбирала, а в неї запеклося всередині, геть запечене, як жовток таке в животі, непонятно, що всі ці е, кишки, ото все в кучі, якось так, в ж- отой жовток, що воно таке, чи вона була ударена. В общем, я не знаю, чи це може от старості в неї таке. В общем, от такі справи. Так що не пишіть <laughs> такого мені. От. Всі в селі знають, от мала до велика, для чого тримається ця скотина, для чого тримаються кури, гуси, індики, качки. Так що Що я зроблю? Ви думаєте, мені не шкода? І я ж привика, привикла, і ту кожну свою курочку наперечет знаю. Ну, а що робить? Ну нічого, все, тепер вони в мене в банках, воно вариться, в мене тушонка стоїть. Буде в нас запас. Трошки ми запаслися. Консерв наробила, то ж півлітрових баночках тушонки, а тепер десятилітрових воно варю. Так що такі справи. Дасть Бог здоров'я і всього, то весною будемо щось думати. Якщо буде здоров'я, ще раз повторююсь. І е, яка буде ціна на зерно, тому що все колишиться по ціні на зерно. Буде смисл їх тримати, чи не буде смислу їх тримати. В убиток собі ніхто робити не буде. Так що такі справи, друзі. Ну добре, вроді відповіла на питання. Ага, прийшло сообщення, читаю. Так що, друзі, такі справи. Так, і ще раз даю об'яву, хто хоче сир твердий, чи косічки, чи може масло, пишіть, замовляйте. В описі є мій номер телефону, дзвоніть, будь ласка. Домовимося і вишлю Укрпоштою. На нову пошту я йти більше не хочу. Не хочу відправляти там посилки, там просто невозможно. А на Укрпочті сьогодні, я ж уже казала там, я просто вийшла щаслива з Укрпочти, які приємні там дівчата. Так що, друзі, я оце просто, понімаєте, удивляюся тій новій пошті. Хто придумав ті такі правила там? Раніше, я знаю, я дитині відсилала і м'ясо заморожене, і цей, і молозиво в бутилках заморожене, і все доходило, скільки ж тут до той Знам'янки рукою подать. А тепер там такі правила, тільки з етикетками, тільки з магазину. Куди там? Я кажу, так я відповідаю за свою продукцію. Причому ви? Ви просто перевозчик. Я плачу вам гроші за те, що ви мій товар доставите до адресата. Ні. Ну, ні, то й ні. А Укрпошта з, з дорогою душою. Так що у нас на Укрпошті є експрес-почта, та, що швидше йде. Я сьогодні ось дівчатам поотправляла експрес-поштою посилки. Так що я думаю, і дешевше, ніж на новій пошті. Так що, думаю, получать вони бистренько. От. Так що замовляйте, хто хоче натуральної продукції, все перешлем. Підсобираю так декілька посилочок, щоб мені було якби не накладно, тому що чим мені нова пошта підходила, бо вона в неділю робить. Ми їдемо на базар, і з базарю можемо заїхати було і відправити посилки. Оце мені це подобалось. А Укрпошта в неділю в нас не робить. І мені треба спеціально їхати е- на Укрпошту і відправляти машиною.
От, зараз вже холодно, я не так би, якби літом, а літом же ж не відправиш таку продукцію. Ну, сир можна літом, сир можна і літом. Ва- Завакумірувати нічого йому не буде. А масло, звісно, не знаю. Це хіба що топлене робить. Ну, топлена, звісно, друзі, не дешеве. Ну, добре. <laughs> Набалакала вже кучу дров. Всього вам найкращого. На добраніч вам, солодких снів. Всіх обнімаю і до завтра, мої хороші. Пока-пока.